А де ви берете товари? Звідки вони у вас?
А я не знаю, що таке можна казати. <laughs>
Експлуатуєте дівчину?
Ну, так виходить. <laughs> десять.
Перший місяць десять тисяч злотих був обіг, а зараз сто тисяч.
Я просто в Tik Tok загрузив своє відео, де я пакую пачки.
І бухгалтер – це додаткові витрати для вашого бізнесу.
Я знайшов вас.
Вітаю, вітаю! З вами Militina Velyka, та сьогодні у нас в гостях Руслан, успішний підприємець, український підприємець у Польщі, і наразі розкаже нам про себе та свій бізнес.
Так, всім доброго дня, доброго дня, Militina Velyka. З чого можу почати? Я в Україні не мав бізнесу, я приїхав до Польщі і працював на звичайній роботі і розумів те, що потрібно займатися своєю справою.
А коли приїхали до Польщі?
Ну, їздив до Польщі я вже довгий час, а так вже настало я приїхав як два роки тому.
Угу. А звідки ви в Україні?
З Львівської області.
Супер. А давно ви їздили саме, працювали, ну, типу, на заводах або десь як найманий співробітник, так я розумію?
З вісімнадцяти років, так, я так їздив і пробував заробляти гроші, але коли вже тут на постійній основі залишився, я розумів, що потрібно щось зміняти в житті.
А на постійній основі це оце з двадцять другого, так?
Так.
Угу. То коли ви стартували свій бізнес у Польщі?
Ну, вже як рік часу тому.
Чим можете похвалитися за цей рік?
Ну, на початку я вивчав алгоритми Allegro і розумів те, що можна в цей бізнес заходити з невеликими доходами.
Тобто наразі ви займаєтесь електронною комерцією, е-комерцією, так?
Ну так, так.
А чому саме цей напрямок обрали для себе у Польщі?
Ну, так як для початківця я розумів те, що на такому бізнесі можна заробити з невеликими витратами на початку.
А ви десь вчилися, ви проходили якийсь курс підприєм... підприємницької діяльності, можливо, можливо, роботи на Allegro або іще якісь курси?
Ні, я абсолютно все сам вивчав і на це потратив дуже багато часу.
Супер. А як ви визначили, якими товарами ви будете торгувати на Allegro?
З цим мені допомогла аналітика, яка присутня на Allegro. Я зрозумів, що там можна вивчати ринок, скільки продаж йде, скільки конкурентів буде в даній ніші.
Угу. А це можна зробити вже тільки тоді, коли зареєструвався як підприємець в Allegro, наскільки я розумію, так?
Так, тільки так. Так, так.
Тобто спочатку все ж таки треба прийняти рішення, що ви реєструєтесь, реєструєте підприємницьку діяльність і вже, в принципі, мати для себе розуміння продукту вашого чи ні?
Ну, так трошки важко, напевно, ні, тому що самий перший крок, самий важчий – це відкрити фірму. І після того, вже як ви відкриваєте фірму, тоді вже можна вдаватися в пошуки товару.
Угу. Ну, з якими, власне, товарами ви наразі працюєте?
Зараз я в більшості працюю з забавками для дітей, але буду заходити ще в інші ніші.
Тому що це більш така сезонна, сезонні продажі йдуть на ігрушках. Можна заходити трошки в інші е, також.
Типу, передноворічні свята найбільше, а потім так собі, так?
Ну так, так, так.
Угу. Цікаво.
Тобто і в аналізі це все є, тобто коли, коли більший запит йде даного товару, коли іншого.
Угу.
Це все потрібно вивчати.
Супер. І ви це все вивчаєте саме на Allegro?
Так, саме на Allegro і ще. Ні, саме на Allegro. <laughs>
<laughs> А чому? Можливо, якісь іще додаткові, типу, ресурси використовуєте у своєму, у своїй аналітиці?
Ну, ні, я ще більше поклик... к- м, більше даю перевагу ще в пошуках самому себе. В плані сам обираю товар, якого ще немає на Allegro, і пробую його реалізовувати, піднімати в топи.
Угу. А де ви берете товари? Звідки вони у вас? Ви виробник або ви, або ви купуєте десь товари?
Е, На даний момент я закупляв товар е, на Г Д Поланді і також імпортую з Китаю. Але зараз в мене буде, скажімо так, моя гуртовня товарів.
Угу. Тобто ви плануєте вже зробити свій такий склад, так?
Так, так.
Це щось велике буде?
Ну, скоріше всього, що так. Я не знаю, як сказати, але так, так.
Це у цьому році буде. Скільки квадратних метрів буде ваш склад?
сімдесят.
Ого, це ну, досить велико, велика, тим більше, що ви тільки рік назад стартували. Добре, давайте так, от, до прикладу, ваш обіг у перший місяць і обіг у останній місяць. Можете поділитися такими цифрами? Думаю, бухгалтер все одно про цифри буду питати, без цього ніяк.
<laughs> Ну, дивіться, перший місяць було так, що все, що зароблене було, було реінвестоване.
<laughs>
Зараз трошки цифри інші.
Ні, ну але взагалі розуміти хоча б, ну, типу, на що можна розраховувати, на, ну, якщо працювати. Я розумію, ви там, ну, досить плідно працюєте, тобто треба сидіти, дивитися, щось просувати, або достатньо просто розмістити товар і сидіти, чекати, поки буде замовлення.
Ну, ні, воно так не працює. Потрібно багато часу приділяти, дивитися за конкурентами і з ними конкурувати.
Монітор, моніторити ціну, що для вас, якби, е, як на Allegro працює взагалі ринок конкуренції, аналіз ринок конкурентів? Чим ви конкуруєте? Виключно ціною?
Е, ціна і доставка.
Угу.
Е, тобто швидкість доставки, так.
Швидкість доставки. Ага. А от буквально нещодавно стикнулася з таким моментом, хотіла передати там іграшку, до речі, однією знайомою іншій, скажімо так. А та знайома живе у Лодзі, і вона мені там назвала InPost, хочу на такий-то пачкомат отримати, щоб, типу, далі передати, щоб було близько додому. І ось там визначений товар, я замовляю, а мені того пачкомату не дає. Типу, InPost там є, але він його не пропонує, пропонує безліч інших, але, ну, значно далі по колу.
Угу.
Що це?
Ну, важко відповісти, так як в мене підписана з ними умова.
Ну, типу, немає такого. Я думаю, може, це щось внутряки якісь, типу, Allegro, або ні.
Ну, може бути.
Ну, типу, ваша конкурентна боротьба, можливо, там десь можу, кудись можу там швидше привезти, кудись там, ну, от ви кажете, достава.
Ну, все залежить від того, яку ви підпишете умову з, наприклад, в даному випадку, як в мене, з InPost. Я з ними підписав умову, що кур'єр буде приїжджати кожного дня о вісімнадцятій годині, а інші можуть підписати на годину п'ятнадцяту нуль нуль.
Mm.
І тих три години і грають велику роль.
Ну так, але, типу, мережа пачкоматів для вас жодним чином, типу, не, не відкривається, не закривається.
Немає різниці. Ні.
Ага. Добре, ну далі про цифри. Скажіть, ви дуже багато, або скільки податків ви сплачуєте у Польщі?
Ну, <laughs>
Чи це суттєво для вас? Не в цифрах я саме як, а як навантаження більше?
ну, наразі сплачую невеликі податки. Також влаштував працівника на роботу, щоб сплачувати менші податки. Можна обійти систему, бухгалтера з цим допомагають.
Але якщо найманий співробітник, то йому ж треба сплачувати і заробітну платню, і, власне, податки. І там податків куди більше, ніж у підприємця.
А я не знаю, що таке можна казати. <laughs> А, а як дівчина влаштована?
Ну то супер, але ж вона працює.
<laughs> Ну так.
<laughs> Ви ж їй все одно за це платите і податки сплачуєте.
Так, але ми користуємося коштами разом.
Це супер.
<laughs>
<laughs> А, то ви, виходить, так, типу, експлуатуєте дівчину?
Ну, так виходить.
<laughs>
<laughs>
А скажіть, будь ласка, так, ну, зрозуміло, Руслан є е, клієнтом нашої компанії. Що для вас було ключовим, коли ви обирали для себе партнера бухгалтерської справи, так, чому звернулись саме до нас, як, власне, знайшли наше бухгалтерське бюро?
Ну, все починалося з того, що я шукав зразу же польських бухгалтерів. Я не знав, що в Польщі можна знайти укра-, українськомовних бухгалтерів. І дуже було багато питань, на які я не знаходив відповідей від бухгалтерів іменно на польській мові. І таким чином я пош-, почав шукати бухгалтера.
Ви вже працювали з кимсь і не могли знайти спільну мову, або у пошуках спілкувалися і якби на цьому етапі було непорозуміння?
Так, іменно в пошуках я коли шукав, в мене було багато запитань, так як мій рівень польської не є великим, я не знаходив відповідей на свої питання, я розумів, що буде вести діяльність дуже важко.
Угу.
І таким образом я знайшов вас.
Ви реєстрували вже підприємця саме з нами, або ви реєстрували його самостійно із нашою допомогою?
Так, так. Ні, все з вами, так.
Так як знайшли, де власний ресурс, де звернули увагу?
Інстаграм.
На Інстаграмі. От бачите, все ж таки Інстаграм працює, рулить не тільки в Україні, а у Польщі також, як ви чули у попередньому подкасті з Лізою, так, вона також казала, що навіть польки, ті, що старші, приходять з Інстаграму. Тож, власне, зрозуміле для нас метод просування продуктів на польському ринку. Добре. З Інстаграму знайшли і що? Зробили свій перший дзвінок для того, щоб з'ясувати, що я можу, як я можу поставити питання та зрозуміти, чи це мої люди по ту сторону слухавки, так сказати, так?
Так, я по-, я потрапив на вашу сторінку в Інстаграмі і вже до вас написав, ви самі зі мною сконтактувалися, і я зрозумів, що можна з вами співпрацювати, так як зразу вже знайшов всі відповіді на питання.
Одразу отримали консультацію ще до того, як стали клієнтом, так?
Так, та консультація.
Ну, розкажіть далі про свій шлях. От почали ви продавати на Allegro, ну, пробуєте різні групи товарів, але я знаю, що наразі ви продаєте не тільки товари на Allegro, а ще маєте свій авторський продукт. Розкажіть про нього. Про нього.
Так, е, все почалося з того, що я просто в TikTok загрузив своє відео, е, де я пакую пачки, іменно як я їх пакую докупи. І кл- і люди в TikTok почали до мене писати, щоб я придумав свій курс. Тобто я їм розказав ту всю історію, як я розпочав.
У коментарях типу писати?
Так, так. І я вирішив попробувати, і так все дійшло до того, що я зараз маю свій авторський курс, в якому я розповідаю іменно свій шлях, як я його пройшов, як, наскільки можна його скоротити і полегшити.
Класно. У нас також є курс «Бухгалтерія для ФОП у Польщі з, е, якби з нуля, так, і розповсюджене питання наших потенційних студентів. Чи зможу я, як людина, яка жодного дня не розумілася, що це таке бухгалтерія та податки, розібратися та потім працювати самостійно? У нашому випадку відповідь так, а як у вас?
Ну, я думаю, що так, але я ніколи над цим питанням не задумувався, так як я цей час приділяю більше на розвиток своєї діяльності і всі документальні питання віддаю перевагу, щоб це вирішував, е, вирішувала людина, яка в цьому розуміється.
Ні, я маю на увазі ваш авторський курс, ваш онлайн-продукт.
Ага.
Якщо людина з нуля, яка жодним, жодного відношення не має до електронної комерції, взагалі ніколи нічого не продавала та не знала, що таке Allegro, ну, знала, але як користувач, так? Чи зможе вона, пройшовши ваш курс, зрозуміти основні принципи та стартувати, почати власну справу?
Так, завдяки курсу можна це швидше стартанути і розуміти, як працює сам алгоритм Allegro. Ми допомагаємо розібратися в всьому функціоналі Allegro, також е, автоматиз-, е, автоматизацію безлінкера допомагаємо настроїти. Що ми, е, це така програма, в якій ми автоматизуємо свої дії.
Безлінкер – це що?
Тобто ми за один клік видруковуємо людині парагон, обирає безлінкер за нас, е, правильний, правильного кур'єра.
Угу. Це щось типу сі ар ем-системи, сі ар ем, так?
Ну, щось таке, так.
Така якась адаптована сі ар ем-ка саме під Allegro, мабуть, так? Ні, не під Allegro.
Ні, не тільки під Allegro, можна і гуртовню до неї підключити.
Угу.
Ну, можна все підключати до неї.
Угу. Супер. Тобто людина повністю може навчитися у вас на курсі бути підприємцем, назвемо це так, електронної комерції, так?
Так, зможе і попробувати, і зрозуміти, чи це її, чи ні.
А чи є у вас супровід? Ви спілкуєтесь безпосередньо з клієнтом, зі студентом, маю на увазі, коли він проходить ваш онлайн-курс? Чи це урок в запису? Як відбувається ваше навчання?
Ну, у нас є два види курсу. Один, е, звичайний курс, в якому до-, е, додатково є доступне ком'юніті з учасниками, які там спілкуються, один в одного якісь поради питають і допомагають один одному. А є розширений курс, де я, е, допомагаю індивідуально розібратися зі всіма питаннями.
Супер. То якась кількість зустрічей протягом, ну, якби проходження курсу? Чи це онлайн-підтримка в чаті в якомусь? Як відбувається ваша підтримка?
Це онлайн-підтримка, так, я допомагаю і настроїти Allegro, і допомагаю настроїти безлінкер, тобто ми зідзвонюємося, в віддаленому доступі це все робимо і об'яснюю, як це має виглядати в подальшому.
Супер. Все ж таки повернуся до свого питання. Давайте не будемо казати про обіг у перший місяць та у останній, а скажемо до прикладу. Ви зробили ікс п'ять або ікс десять. Скільки, е, якби, наскільки ви примножили свій дохід першого місяця в останній?
Е, З, з, тим, з, з тою сумою, якою я зайшов і за яку зараз маю, умовно, це, це десять.
Так, ну, умовно. Ну, типу, перший місяць десять тисяч злотих був обіг, а зараз сто тисяч. Ну, умовно, так, то це ікс десять. У вас ікс десять.
ікс десять, так, за рік часу.
Вау, це за рік, за дванадцять місяців. Вау. Ну, тобто, це взагалі реально досить розібратися. Скільки часу треба, щоб розібратися в електронній комерції, Allegro, та, ну, так впевнено стартувати? Я так розумію, що початкового капіталу небагато треба.
Ну, відносно небагато, для когось це може бути небагато, для когось багато. Ну, приблизна сума – це мінімум десять тисяч,
десять тисяч злотих треба на старт.
щоб почати, щоб попробувати свої сили.
Ну, типу, цілком реально піти попрацювати гарно, на, на, закумулювати цю суму і, власне, вже мати власну справу. І, як ви кажете у Тіктокі, е, ні, нікому нічого не бути винним, так?
Якось так.
<laughs> Типу, хочу, піду кавку поп'ю, а не хочу, ну добре, попакую. <laughs> Так? Саме на цьому, якби, ваш акцент у просуванні. А чому ви просуваєтесь у Тіктоці? Саме тому, що перше ваше відео було достатньо успішним і були коментарі, або, ну, чому саме Тікток ви обрали як площину для просування свого курсу?
М, Навіть не знаю, чому іменно TikTok. Ну, напевно, через те, що він популярний зараз, зараз між молоддю.
Угу. У вас багато підписників?
Дві тисячі.
Це багато для Тіктоку.
Ні, це небагато.
<laughs> Але це цілком всі органічні, або ви якось просуваєте.
Але я... Так. Ні, абсолютно ніяк. Я просто загружаю відео.
Це без платної реклами.
Так, так.
Скільки студентів ви вже навчили? Як довго у вас вже є курс?
Два місяці і двадцять людей.
Два місяці. І двадцять людей, десять людей щомісяця ви вже навчаєте. Скільки з двадцяти людей а, стартували, власне, свій бізнес?
Троє вже так добре займаються цим і показують добрі результати.
А, троє показують добрі результати, а у ші-, троє з десяти.
З десяти. Так.
Тобто шість людей, умовно, десь з двадцяти цих, так?
Ну, так.
Так, а, а реєструють підприємницьку діяльність усі або ні? Просто якби...
Е, потрібно реєструвати діяльність, тому що на Allegro тільки потрібно...
Ні-ні, я маю на увазі, пройшли курс і, типу, відклали його там кудись у шафу, так?
Ну,
Або пройшли курс, зареєстрували підприємницьку діяльність, спробували, щось не пішло, у когось пішло. От яка от тут статистика? Або оце три з десяти – це ті, хто, власне, стартував і далі впевнено розвивається на ринку. Типу, хто хотів реально займатися тою справою.
ну, скоріше всього, що так це і виглядає. Хто хотів, той і займається. Багато хто лякається того, що потрібно відкривати фірму.
Добре. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте взагалі, бухгалтер – це додаткові витрати для вашого бізнесу, для вашого напрямку діяльності? Чи можливо самостійно вести бухгалтерію свого бізнесу? Чи треба це? Виключно ваша думка.
Ну, я думаю, що можна вести самому, але я надаю перевагу іменно бухгалтерам, тому що я свій час поді... краще, <laughs> як це важко.
Ну, типу, я зароблю більше, займаючись своєю справою, тим, що я розумію, так?
Так, так.
Типу, кожен повинен займатися своєю справою.
Я біль...
Ну, бо насправді питання податків для того, щоб його вивчити, можна вести самостійно, власне, тому і є цей продукт у нас, так, цей курс, можна розібратися і вести, але, ну, все одно дуже багато нюансів, все одно дуже багато часу треба присвятити тому, щоб розібратися, і якраз цей час можна було б присвятити тому, щоб розвивати власну справу. І, можливо, це б вийшло б.
Ну і так, я ніколи не задумуюсь, коли я маю платити податок, мені завжди бухгалтер з цим підказує.
Так, а от якщо мова зайшла, скажіть, будь ласка, що є якимись перевагами, або що подобається вам у нашій співпраці, так, які от плюси такі суттєві для себе ви виділяєте протягом нашої співпраці?
Це, мабуть, одна з основних – це швидкі відповіді на мої запитання. Тобто постійний зв'язок є з клієнтом з вашого боку.
Добре. Ну, так як підкаст у нас мотивуючий, скажіть, будь ласка, ваші топ три або факапи, або мастхеви, які треба мати українському підприємцю, започатковуючи бізнес у Польщі або, в принципі, на європейському ринку.
Це дуже велика конкуренція. На початку це було дуже важко, так як я був неосвічений в даній сфері і розумів те, що ті люди, які вже давно на Allegro продають, в них більше шансів того, що вони продадуть цей товар, що і в мене є. Але я зрозумів, як працює реклама, її правильно можна настроїти, правильно виставити оферту, в лістингу відділитися від інших конкурентів, і таким способом можна боротися з конкуренцією
Ви зараз кажете про рекламу всередині Allegro, наскільки я розумію, так?
всередині Allegro.
А чи це дорогий продукт?
Ну, насправді дорогий. На початку треба великі кошти стратити на Allegro, іменно для того, щоб просунути свій магазин в топи.
Ви сказали, що потрібно десять тисяч злотих мінімум для того, щоб стартувати такий бізнес. От, до прикладу, я маю десять тисяч, я вклала там, на що ви мені сказали на початку, так? Е, мені потім треба буде іще вкладати там на рекламу додатково, або іще на щось. Або якщо правильно ними користуватися, то, в принципі, і не витягати в якийсь час, то, в принципі, на цьому можна якби далі просунутися.
Так, якщо приділити максимально багато часу для розвитку іменно на Allegro, то цих грошей буде достатньо не для того, щоб заробити і жити на них, а іменно, щоб просувати свій магазин на Allegro, і в подальшому він може приносити прибуток.
Добре. А що ви вважаєте, без чого неможливо впоратися на європейському ринку українському підприємцю? Що треба обов'язково мати? Якийсь досвід, якісь знання, можливо, якісь, ну що, партнерів? <laughs>
Ну, я думаю, що можна самому впоратись.
Угу.
В принципі, немає нічого важкого.
Обов'язково володіти польською мовою.
Ну, на мою думку, що ні, але клієн... є ситуації, коли клієнти до тебе дзвонять і потрібно їм відповідати.
А ви е, спілкуєтесь польською?
Не дуже добре.
Так, але ну спілкуєтесь, в принципі, приходиться якби.
Ну так, так.
Добре, якщо я взагалі от не спілкуюсь польською, до прикладу, і мені телефонують клієнти, чи можливо це якось обійти, або мені треба буде тоді найманий співробітник?
Ні, це можна обійти, ставити автовідповідач і просити людину контактуватися майлово.
Угу. Які б поради ви б дали б собі рік тому, коли починали, коли стартували свій бізнес? Ви ж вже набули якийсь досвід за цей рік, розумієте, що, мабуть, десь робили якісь помилки, ну, бо помилки – це досвід, і це окей, це нормально для всіх підприємців. От що б ви зараз собі сказали?
Я стратив дуже багато свого часу і фінансових грошей стратив добре для того, щоб стартанути. Я би, напевно, краще заплатив комусь гроші, щоб мені підказали, як просунутися набагато швидше в цій сфері.
Тобто краще купити ваш онлайн-курс і вже розумітися, скільки часу треба, щоб вивчити ваш онлайн-курс?
Ну, це триває від відкриття фірми до перших продаж приблизно тридцять днів.
Угу.
Я, як починав все сам, мені набагато більше часу знадобилося, щоб почати іменно продажі.
Супер, супер. Ну що, мої любі, звертайтесь до Руслана, купуйте курс, його курс, так, і, власне, можете стартувати з нуля практично, так, свій бізнес у Польщі в електронній комерції. Електронна комерція все більше набирає обертів, так, стає все більш популярна як на польському ринку, так, власне, і по всьому світові. Тож, дякую за увагу і до наступних зустрічей.